Для того, щоб зробити будь-яку справу, побудувати дім, створити сім'ю, започаткувати бізнес, треба всього лише три речі. Перше – це знання або інформація. Друге – це необхідні ресурси. І третє – відчуття міри, яке дозволить все це поєднати, щоб отримати необхідний результат. Дуже часто люди мають велике натхнення щось робити, сто разів починають, але все розвалюється. Не вистачає знань, немає інформації, як все працює. А якщо знань вистачає, але ви намагаєтесь все витягнути самотужки, значить просто не вистачає ресурсів, людських або організаційних. Якийсь час, особливо на початку, так можна протриматись, але не весь час. Так дуже швидко прийде вигорання і ви спалите себе на цьому проєкті. Але дуже часто буває так, що ми хочемо зробити настільки все перфектно, що проєкт буксує на рівні підготовки, і він ніколи не виходить в люди. Немає відчуття міри, немає розуміння, що ось цього буде достатньо, щоб все вийшло. Отже, якщо є у вас труднощі в якійсь сфері вашого життя, розкладіть ці труднощі на три речі: знання або інформація, ресурси і міра. І ви зрозумієте, де і що вам треба пропрацьовувати.